Пентагон розробляє плани повного виведення американських військ із Сирії після заяв Дональда Трампа про необхідність припинити участь Сполучених Штатів Америки в цьому конфлікті, пише Ен Бі Сі News. Обговорюються варіанти виведення протягом тридцяти, шістдесяти або дев'яноста днів. Але військові попереджають, що це створить загрозу звільнення тисяч бойовиків Ісламської держави. Офіційно американські війська в Сирії займаються стримуванням терористів і підтримкою союзних сил, проте можливий вихід Сполучених Штатів Америки може змінити баланс сил у регіоні. Раніше Трамп уже намагався вивести війська із Сирії в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але тоді цей крок зустрів опір у Пентагоні і призвів до відставки міністра оборони.
Президент Трамп абсолютно правий. Його мандат в основному полягав у тому, щоб не втягувати нас у війни на Близькому Сході. Нам не потрібні американські військові, які бігають по Сирії в будь-якому вигляді, але ми стежимо за цими речами. ІДІЛ, кордоном Ізраїлю.